Гіпсокартон — це про точність, про акуратність. Коли ти дивишся, стоїш на готову конструкцію і кайфуєш. Чисто, швидко, без бруду. Перевірено роками. Люди роблять гіпсокартон не тому, що це модно, а тому, що з ним все просто. Потрібно рівно — зробив. Потрібно вигнути — будь ласка. Потрібно світла додати — будь ласка, вам світлові лінії. Потрібна тиша — будь ласка, зробили звукоізоляцію. З ним немає випадковості, все залежить від того, як ти думаєш, як міряєш, як крутиш. Це матеріал, який слухається майстра. Як поставиш, як підріжеш, як прошиєш, так і буде стояти. Ну і головне, що це чиста суха робота, без мокрого, без висихання, без бруду. Не чекаєш, поки висохне все. Тут немає шаблону, кожен об'єкт індивідуальний. Люблю його за те, що клієнт бачить результат відразу. Три дні назад був тільки бетон, а вже, будь ласка, і стелі, і короба, і ніші, і карнизи, і треки, і гіпсові світильники. За три дня може змінитися повністю вся квартира. Як бальзам на душу, коли приходять замовники, от вони дивляться, вже там готова кімната, наприклад, там, або вже там квартира зашита, і все вже прибрано, чистенько, все от має вигляд, уже сформований дизайн, все, і клієнт каже: йолки-палки, то це ми можемо тільки застелити підлогу і вже можна, в принципі, переселятися, а малярку робити покімнатно. Ви розумієте, вже це готові стіни, готові стелі. Тому для того, щоб зрозуміти, треба спробувати. Класна тема, рекомендую.